Немовля, яке лікували від отруєння нітратами із питної води, одужало. Його виписали додому, розповіла Суспільному анестезіолог обласної дитячої лікарні Надія Катаман.
Потрапила дитинка в трьохмісячному віці, діагностовано було отруєння нітратами важкого ступеню, тому що діти в період новонародженості переносять це отруєння досить важко і воно є небезпечне для життя. Все залежить від того, яка кількість нітратів потрапила і протягом якого часу вона їх отримувала, ті нітрати. Проблема отруєння нітратами тим, що утворюється така сполука, яка є токсична, метгемоглобін, і гемоглобін не утворює з'єднань з киснем і в результаті не може переносити кисень по організму і виникає гіпоксія.
Лікарка розповідає, як з'ясувалося, воду для приготування їжі дитині батьки брали з криниці у власному дворі.
Найчастіше дітки з таким отруєнням до нас потрапляють після того, як ідуть зливні дощі, внаслідок чого ці нітрати потрапляють в ґрунтові води, в криниці, які знаходяться біля полів, яких обробляють мінеральними добривами, і використовуючи криничну воду для годування, для приготування суміші цим діткам, виникає отруєння. В дорослих це отруєння виникає рідше, тому що вони споживають різний раціон. І в нього харчові продукти є різні, і не всі містять ці нітрати.
Лікарка рекомендує використовувати для немовлят бутильовану воду. Мама дитини Олена, жителька Горохівської громади, телефоном Суспільному розказала.
Дитинка харчувалася сумішю протягом 2 тижнів. Дитинка поїла, як зазвичай, сходила в туалет і заснула. Коли чоловік хотів її переложити з візка на ліжко, ми побачили, що дитинка поміняла колір шкіри і в неї дуже сильно посиніла губка.
Каже, одразу викликали лікаря і терміново поїхали в лікарню. Це, з її слів, трапилося 21 серпня.
Це для мене було дивно, того що в мене є старша донечка, їй буде 2 рочки, вона також п'є цю воду. Ми вже скільки часу п'ємо цю воду і не було ніяких признаків того, що може щось бути від води. Через якусь нещасну воду моя дитинка цілу ніч провела в реанімації, і мені сказали, що вона просто могла не вижити. Лікарі просто дивувалися, що вона наскільки мала сильний імунітет. Дитинка трошки відійшла, дитинка грається нормально, тепер харчується. Будемо купувати водичку в аптеках, дистильовану в магазинах, колодяжну воду, от нашу місцеву водичку я би не радила нікому з батьків давати дітям.
У воді з колодязя, з якої готували їжу дитині, під час розслідування виявили перевищення норми вмісту нітратів більш ніж у 4 рази, розповіла Оксана Колобкова, лікарка з комунальної гігієни обласного центру контролю та профілактики хвороб. З її слів, фахівці центру додатково перевірили воду ще у 8 колодязях у селі Звиняче. У 6 з них теж зафіксували перевищений вміст нітратів у воді.
Таку воду вживати з понаднормовим вмістом нітратів не можна. Взагалі, не тільки діткам малим, але і будь-кому. Особливо в зоні ризику це дітки до 3 років і вікова група 60+.
Особливо які мають обтяження супутніми хворобами. Якщо вчасно не вжити заходів, можуть бути і летальні випадки.
Оксана Колобкова каже, за останні 10 років це перший випадок на Волині отруєння дитини водою з колодязя з перевищеним вмістом нітратів. Тому, з її слів, старості села надіслали лист з рекомендацією попередити жителів про небезпеку та розширити мережу сільського водопроводу для забезпечення якісною питною водою. Олена Чернуха, Вадим Панафідін, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.